Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Мою дровинячку ще не забрали. Може, до вихідних долежить. Сонечко стало. Пів на восьму. А може, вже 35. <clears throat> Біжу на роботу. Сьогодні у нас 17 вересня 2025 року. Середа. Середа — це гарно. 17 — це теж гарне число, вікна не вставлені, це погано. Війна тому ще не закінчується. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тут тривоги були, вибухи далекі були, гучного нічого. Ну і дякуємо Богові <clears throat> за це. Що ще розповісти? Ну, дитина майже вже вилікувалась. Кума, може, сьогодні заберу. Він не дзвонив, я казав йому зранку подзвони, щоб я розумів, їхати мені на автівці чи ні. Ну, може, ще спить. Ключі взяв від гаража, від автівки, а там подивимось. Ну і у дитини вчора, позавчора 38,7 температура була, а вчора ввечері вже 36,8. <clears throat> Майже на 2 градуси впала. Це гарно, ну і почуваю. Чуть-чуть дорогу ще не зробили, але я вважаю, що зроблять. <clears throat> А так, світло є, водичка є. Сподіваємось на мир. Щось там знов Трамп зустрічається з Путіним. Може, про що домовляться, може, і нашого президента покличуть і щось. Все. Сподіваємось на найкраще, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі, пока.